На Донеччині точаться важкі бої на Бахмутському напрямку. Росіяни зібрали чималі сили, але наші захисники міцно тримають оборону і відбивають атаки ворога. Окупанти ж б'ють і по ділянках фронту, і по мирному населенню. У Бахмуті внаслідок удару по приватному сектору дві людини загинули, одна поранена. Кількість пошкоджених об'єктів інфраструктури та житлових будинків узагалі важко порахувати, адже щодня ця цифра збільшується на десятки. На Луганщині найгарячішою точкою є напрямок Сватового. Ведуться бої. Росіяни обстрілюють деокуповані села. Крім того, окупанти позабирали в людей хати в селах вздовж лінії фронту, а тепер дісталися і до міст. Заселяються самі або ж заселяють інших людей у квартири українців в Рубіжному та Сєвєродонецьку. Уночі Збройні сили України вдарили по Антонівському мосту у Херсоні. Росіяни повідомляють про жертви серед цивільних, але це фейк, запевняють в оперативному командуванні «Південь». Адже удар наносили в темну пору доби, коли на мосту не було цивільних, хіба що російські військові. На цьому відео наслідки удару по мосту зняті російськими ЗМІ. Крім того, останніми днями російська пропаганда розганяє інформацію про нібито майбутній удар Україною по дамбі на Каховській гідроелектропідстанції. За словами секретаря РНБО Олексія Данілова, таким чином Російська Федерація готує підґрунтя, щоби самій вчинити цей теракт. Головна мета – погрозами підриву налякати українців і схилити нас до перемовин. План дій на випадок можливого підриву будуть розглядати на найближчому засіданні Ради безпеки і оборони. Утім, наслідки відомі. Відновити подачу води в Крим не вдасться протягом 5-7 років. Внаслідок ранкових обстрілів Запоріжжя троє поранених. Ворог вдарив по місту ракетами С-300. У житловій багатоповерхівці пошкоджена газова система, сталося загоряння та зруйнована стіна. Також окупант поцілив у школу, пошкоджений дах та вибиті шибки. Крім того, були влучання в об'єкти інфраструктури та на відкриті території. Тим часом на Волинському, Поліському та Сіверському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін.